Ну що, сьогодні медитація. Верніше, не сама медитація, а я буду вам розповідати про медитацію. У мене дуже багато запитань про медитацію. <laughs> І часто. І я вам хочу сказати свою історію медитації, і я хочу вам сказати сьогодні, що дає медитація, познайомити вас насправді з медитацією, що це таке медитація, до чого вона приводить людей, як стається у житті з людьми медитація. Так, стається медитація не просто, а стається медитація. І зі мною так колись сталася просто медитація. От мене, наприклад, задають таке запитання. Ну, допустимо, мене часто задають запитання, що робити, як правильно навчитися керувати нею, тобто, коли я кажу за енергією, а ще е, дійсно відчувати її наповну та головне не спалити себе в ній, в ній та оточуючих. Тобто в мене дуже багато запитань, насправді, от такі от про енергію.
Ну, от питаєтеся ви, так? От ви, люди, питаєтеся, допустимо, мене про енергію. Запитання, цікавість є. Ну і, допустимо, кажуть мені там, що згідна і так далі, це вже інша людина. Які медитації ви би порадили? Це в мене все на телеграм-каналі, в мене є такий там чат. Цей чат називається е, ну, «Для своїх» в мене, і там можна задавати запитання, і коли я роблю якісь розклади, задаються запитання, я даю індивідуальні відповіді, підказки і так далі. Дивіться, колись давно-давно зі мною сталася медитація. Я не медитувала, я нічого не знала про медитацію. І, можна сказати, я та людина, яка... Я взагалі не, не люблю якихось правил, розумієте, дотримуватися якихось певних схем, технік і так далі. Це все не про мене. Я дуже свободолюбива у всьому. І що стосується а, якихось методик, так, правил, це так само стосується мене. Тобто я йду завжди своєю дорогою, завжди. Я беру те, що там, де я бачу, є знання, є дуже глибокі, величезна користь, я це беру. А у мене якось це природньо працює. Я відбираю тільки те, що дійсно є знання, тільки те, що є суттєве, як губка в себе впитую. Так я вчуся завжди. І е, на першому місці я так вчуся, тобто я бачу, що це справжнє знання, я впитую і ще проводжу через своє життя, як практику. Тобто це моя, от, моє дослідження, моє проживання і моє спостереження. Спостерігач, я вже прийшла сюди спостерігачем, тобто це пробуджена душа, це спостерігач. Коли ти відчуваєш духа більше, ніж своє тіло. Це спостерігач. От в тебе такі відчуття, так? Ти не ототожнюєш себе з полом, з тілом, зі всім тим матеріальним. Ти себе більше відчуваєш і ототожнюєш як духовне тіло. Тоді, звичайно, людина, вона просто на все по-іншому дивиться. Бувають такі душі, вони вже приходять пробуджені, вони вже пробуджені, і в них, звичайно, найчастіше задачі, місія, призначення – це таких провідників, наставників, якихось вчителів, практиків і так далі. Я вважаю, що практика – це те, що може допомогти всім людям і змінити всіх людей. Тільки проблема в тому, що люди не хочуть це робити. Ось і все. Хтось взагалі це не бачить, навіть не дає туди увагу, а хтось просто не хоче працювати над собою. Це більшість таких людей. Ну, так зручно спати, просто щось послухати, одне, друге, третє, і нічого не робити. Так живуть більшість людей. Тому більшість людей, вони не є а, успішними і, ну, гублять свій весь потенціал життя. Так от, медитація зі мною сталася просто мені один раз один мужчина-психолог, він мені сказав, запитав, це психолог був, ти не медитуєш взагалі? Я кажу, ні. Він сказав, як? Я думав, і це було, причому дуже давно, це було більше, ніж десять років тому. Як? Ну, добре, не більше, плюс-мінус. Я думав, що всі медитують. Я думав, що всі вже медитують на землі. Я кажу, та ні, всі, я не медитую. І він мені сказав, почни медитувати. Просто почни медитувати. Я кажу, добре, а як це? Я не вмію медитувати. Ну, типа, я не медитувала, я не вмію, я не знаю. Він каже, просто а, я тобі рекомендую сісти на стільчику, сидіти в тишині. Просто сидіти в тишині. А чим більше ти зможеш сидіти, тим краще, без ніяких слів, без нічого, просто слухай тишину. Просто сиди спокійно і слухай. Закривай очі, сиди і слухай. Все. Це все, що він мені сказав. Навіть не в позі лотоса, навіть ніякі правильні, як стримати спинку, ліво, право, як дихати. Нічого. Просто сиди в тишині. І оця медитація зі мною відбулася, а медитація з вами відбувається. Те, що ви сидите, ходите на йогу, там щось пробуєте, лежати і так далі, це не означає, що з вами відбулася медитація. Далеко. І от я пішла, і, тобто я робила це, я якось це відчула з першого разу, що мені це подобається, мені це кайфово. А, якийсь такий був період, що мені це хотілося, ну я просто це відчувала, що мені це треба. І я це робила. І дуже швидко, ну це мій шлях, я не кажу, що зі всіма, дуже швидко зі мною сталася ця медитація. Я хочу з вами поділитися, що я відчула таке відчуття, я не знала, як це робити. Я відчула таке відчуття, мені просто відкрилося моє серце. Я просто відчула один раз під час медитації, я відчула в своєму тілі безумовну любов.
От як хочете це розуміти, не розуміти, я зловила цей поток, і він справді є. Я зловила цей медитативний поток просто в тишині. І коли я це зловила, і коли моє тіло відчуло це, я зрозуміла в один момент, що нічого кращого, не, ну, немає кращих відчуттів, ніж це. Для нас, для людей, немає кращих відчуттів, ніж це. Не секс, не вкусняшки, не обнімашки, не я не знаю що, не гроші тим більше, не відчуття вдячності ще може бути. Тобто, розумієте, це такий божественний поток любові, що якщо ти його один раз відчуєш, все, ти стаєш просто божественним наркоманом. Я вам серйозно кажу, ти стаєш божественним наркоманом. Тобі хочеться кожен день хоч трошечки відчути цього стану. І насправді це не просто відчути цього стану, це так починає працювати, що ти цей стан можеш, я це називаю як розмножувати і відчувати, можеш його кожен день не тільки під час медитації, а просто коли ти ходиш по вулиці, ти можеш себе, ну тобто чим більше ти медитуєш, так, ну коли це твоя звичка стає, твій спосіб життя, так, ти медитуєш, ти можеш ходити і відключатися від цього всього шуму, робити свої справи, йти, все нормально, але в собі знаходитися, підключатися до божественного потоку і просто ходити собі. От, може, ви бачили людей таких дійсно, допустимо, їх називають просвітлена, ну ось я просвітлена людина, ви, от, ви дивитесь на просвітлену людину, у мене відбувається процес просвітлення. Можливо, він ще не до кінця в мене, скажімо, відбувся, тому що це як процес пробудження у людей відбувається поступово, він може все життя йти. Так і процес просвітлення – це процес. Але я ось вже пробуджений стан, я вже давно пройшла його. Я вже вийшла, скажімо, ну, зі своїх старих отих таких сильних тисків, які мене тримали, так, ілюзій своїх старих, я з них вийшла. І це означає, що я вже кінцево пробудилася. Це зі мною вже трапилося, ну, пару років це вже зі мною трапилося.
І зараз в мене почався, в мене йде процес просвітлення, розумієте? Тобто я все більше і більше просвітлюю свої програми, я їх бачу, ці програми, і все більше і більше я їх просвітлюю, це означає, що я їми керую. Тобто, коли в мене, мене щось тригерить, я на це, ну, не реагую, як інші люди, хоча раніше я реагувала. І е, є в мене ще моменти, оскільки, хочу вам чесно сказати, в мене дуже багато вогню, просто дуже багато вогню. І на деякі моменти мене тригерить, де я бачу несправедливість серед людей, де я бачу, що людина порушує якісь людські закони, порушує повагу до жінок, до дітей, ну і так далі. Дуже таких багато моментів, оскільки я знаю, що в мене дуже сильна є енергетика у цієї калі, так, тобто е, божественної ма, матері землі, вона сильна, вогонь є. І я відчуваю, що в мене піднімається, просто піднімається вогонь, мене реально, мене стає, аж, аж тут починає кипіти, відроджується в цей момент, зароджується дуже сильне безстраш'я, дуже сильне. Я в цей момент стаю просто безстрашна, я вам не можу, ну, якби передати, ну, я можу все, що завгодно ради тої справедливості, ради того, що хтось підвищує якусь, ну, мій принцип перетинає, щось таке робить, що для мене не є, скажімо, для мого внутрішнього закону природи не є законним. Перетинає мої кордони, так, чи там якісь от, от такі речі, моменти. Я стаю дуже безстрашна, а особливо, якщо мені треба когось захистити, в мене може це прокинутися, я стаю дуже безстрашна. Ну, тобто в мене страх повністю пропадає. Повністю. Хоча я жінка, але в мене страх, він просто пропадає. Це оця енергія Калі. І е, мені з нею було все життя дуже важко справлятися, тому що якщо я, от коли була просто в пробудженому стані, коли зі мною це відбувалося, я могла, ну, не знаю, ну от е, стіни могли просто <laughs> содрогатися, і взагалі могло, не знаю, що відбуватися, в мене дуже сильна ця енергетика, і мені треба було дуже вчитися її приводити в рівновагу і взяти над нею контроль. Е, насправді я в житті наробила дуже, я це все приймаю, я вам чесно кажу, є речі, які мали тотальний просто кінець саме від моєї енергії.
Мені навіть робити нічого не треба було, тільки дуже в цей момент, саме в цей тригерний, сильний, отакий, як я кажу, руйнівний калівський момент, мені тільки треба було щось сказати або серйозно подумати, це ставалося. І ставалися такі речі, які просто назад, на жаль, ну, вороття немає. Я дуже довго з тим жила, я це відчувала, що це від моєї енергії. Я це знала, що я можу таке робити, але мені було важко, тому що я не мала над тим контролю. Я просто знала, що якщо хтось попадається в моєму полі, то це прокидається і я можу це робити. Коли увійшла, увійшло у моє життя медитація, це все просто поступово почало, почало стихати, врівноважитися. Я все більше і більше почала це контролювати, я все більше і більше навчилася тренувати в собі. Коли я бачу у ці програми тригери, що це програми тригери, і я в них не втягуюся. І чесно вам скажу, я постійно відслідковую за тим, тому що я постійно знаходжуся в тілі, я постійно знаходжуся в моменті присутності. Якщо зі мною стається таке, що мене немає в цьому моменті, тобто я не присутня в моменті, я це бачу. Це ненадовго, я відразу бачу, що я десь вдруг раптом десь відлетіла. І це саме дає практика медитації. Ось що таке медитація. Медитація зі мною сталася одного разу сама по собі. Пізніше я почала вчитися. Так, і саме за медитації я пішла вчитися а, у медитативні енергетичні практики. Саме із-за медитації я пішла вчитися в регресологію, тому що там а, дуже глибоке занурення у минулі життя і так далі. Тобто енергопрактика, так, регресопрактика, просто практика переглядів всіх от, е, тригерних, травмичних, травмічних ситуацій е, людини. Тобто, як практик, так, занурення, спогади. Я саме тому пішла у це, тому що я зрозуміла, що це дуже сильно. Е, ну, принаймні, я, як мій інструмент, я можу тим сильно дуже володіти, тому що зі мною дуже швидко, просто в моменті сталася медитація. Саме тому я зараз людей навчаю медитувати. В клубі творців дуже доступна ціна, особливо, ну, от, е, можна окремо грати в гру пробудження, а можна окремо ходити раз на тиждень по суботам на медитацію. Я веду просто цей медитативний процес, вчу, що відчувати, а по-іншому це величезна робота з увагою, Величезна робота з собою. Тому що медитація з вами не станеться, поки ви не приборкаєте свою увагу. Медитація з вами не станеться, поки ви не звільнитеся від свого шуму в голові. А, обезцінення програм, шуму – це все от віруси і програми, які обезцінюють те, що ви робите, обезцінюють вас. Це нічого не допомагає, взагалі це для чого це треба сидіти, взагалі я не можу сидіти, в мене немає часу, в мене болить спина, тіло, чухання, нога, рука. Друзі, це все насправді програми і віруси, які вам не дають, щоб ось це чудо з вами сталося. Тому що їм не буде з кого брати енергію, їм не буде з кого витягувати всі соки і сили. Так побудована наша вся матриця. Ми, як от корм, це величезна матриця, це величезна машина для того, щоб енергетично так, харчуватися. І саме тут свою божественність, свій поток ви можете зберегти, згадати, саме себе згадати, з'єднатися зі своїм вищим, саме через роботу, величезну роботу над собою. Я вам кажу це чесно, відверто. Медитація – це перше, що зі мною сталося. Медитація мені допомагає по сьогоднішній день. Медитації бувають різні, це називаються проходи в медитаціях. Проходи в медитаціях, вони бувають різні. Ви починаєте медитувати, медитація з вами стається рано чи пізно, оце те, що відчула я, безумовну любов, оце підключення. Потім тишина, тишина, коли ви відключаєтеся від всіх програм, і ви просто ваш, ваше тіло, ваш організм, він як оновлюється, це як з'являється така чистота, легкість, такі, не знаю, як мені а, в групі одна жіночка написала політ, що для неї от відчуття щастя – це політ. Ось коли ви летите, так, звільняєтеся, свобода, легкість – це тишина. Коли ви відключаєтесь від цього, от вона вам саме це відчуття дає. Ну і, безумовно, сильна любов. Це серцева чакра, це відкриття серця і це з'єднання з божественним потоком. Оця медитація рано чи пізно з людьми здається, стається, якщо вони медитують, якщо вони прагнуть до цього і працюють над тим.
А також людина вчиться справлятися і справляється зі всіма труднощами в житті, які їй трапляються. Ось що дає медитація. Медитація дає різні проходи. Це називається проходи, коли ви щось одне, друге, третє відчули, з вами щось стає, стається, а, якесь усвідомлення отримали якоїсь своєї програми, якоїсь своєї ілюзії, що це було, для чого це, як з тим жити і так далі. Оце все проходи. Якісь підключення, коли у вас якісь інсайти взриваються, ну ви просто бачите, наприклад, що це все ілюзія взагалі, так, і таке може бути. Це страшно для когось почути, але хтось проходить саме і такий досвід. А, або ще щось. Ну, в кожного свої, свої інсайти, це називається медитативні інсайти, проходи стаються з людьми. Це називається пробудження, процес пробудження насправді. І саме головне – це все ваше внутрішнє, що з вами відбувається, внутрішнє відчуття. Ось що таке медитація. Я дуже хотіла про це сказати. Я вам це передаю. І кажу вам, що медитація – це вона з вами рано чи пізно стається. Тільки до цього треба йти. Все починається з медитації, тому що медитація – це тишина. Тому що увага, ваша увага – це просто божество, ну це Бог, увага – це Бог. І якщо ви навчитеся зберігати свою увагу, правильно керувати, направляти, то в цьому дуже допомагає медитація, але це треба робити під час свого життя, тобто це вже практика. І над тим ми, до речі, саме над тим ми і працюємо в клубі творців. Тому, будь ласка, запрошую, пишіть, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там зараз дуже є а, класні, скажімо, добре, не буду. Підпис-, підпишіться, і тоді ви взнаєте. І до зустрічі!